Подяка Богу нашому, друзі мої, <clears throat> за те, що Він дав нам таку можливість сьогодні бути разом у цьому домі. Я би сказав, слава Ісусу Христу! <clears throat> Чому? Тому що Він сьогодні є та слава, до котрої ми йдемо через це своє життя. Друзі мої, як вже Руслан говорив, коли Володя грав цю пісню, котру співає наш хор, дійсно, це величні слова, велична музика. І хочеться сказати: Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти <clears throat> прийшов у цей світ заради мене, заради нас. Тож сьогодні темою нашої бесіди буде «Прославляйте Господа нашого і в тілах ваших, і в душах ваших, які належать Господу», друзі мої. І це дійсно так, ми маємо славити Бога нашого, тому що ми належимо Богу нашому, і Він створив нас, так як написано, Буття, другий розділ, і створив Господь Бог людину <clears throat> із пороху земного, і вдихнув у лице її дихання життя, і став чоловік, стала людиною душею живою. І далі псалмопівець говорить: славлю тебе, Боже, тому що я чудово створений, і душа моя цілком усвідомлює це. Друзі мої, чи душа наша цілком усвідомлює те, що я дійсно створений Богом, тим Богом, котрий був на хресті Голгофському, котрий висів, як грав Володя. Друзі мої, <clears throat> зі сторінок Біблії нам відомо, що по Слову Божому була створена земля і все, що на ній є. Вода і все, що було, є у воді, також створене по Слову Божому. І сказав Бог, і сталося так, друзі мої. І це дійсно так, тому що і на небесах зірки і все, що є, також Бог створив по Слову своєму. Але людину Бог створив саморуч, тобто Він своїми руками взяв і робив, тому що Він є чудовий скульптор, Він той скульптор, котрого не було, нема і не буде. Він зробив своїми руками, сотворив чоловіка, і ця людина була чудова. Чудова, друзі мої, тому що написано: створімо людину за нашим образом і за нашою подобою. Друзі мої, не може людина бути поганою, тому що вона створена за образом Божим і за подобою Божою. І це <clears throat> перш за все, людина створена так, як Господь задумав, і Він задумав людину дуже і дуже хорошою. Зверніть увагу на людину: руки, ноги, очі, ніс, вуха, все, друзі мої, чудово, чудово, в чудовій пропорції, все чудово зроблено. Немає, як би сказати, нічого лишнього. Але ви скажете, та бувають люди з вухами великими, з носом великим, ще щось, друзі мої. Але кожному і пасує те, що в нього є.
Друзі мої, і це дійсно так. І хто, окрім Бога, міг так чудово створити організм людини, <clears throat> все, що в нього є. Ви зверніть увагу, ноги, вони здатні ходити по дорозі правди, вони здатні йти до церкви, здатні йти до того місця, де славиться Господь. Руки Господь створив людині, щоб вона робила добро, щоб люди бачили добрі ваші діла та прославили Його, щоб люди бачили наші руки, котрі роблять добро. Голова, друзі, вона створена так чудово і мудро, що немає жодної претензії. Все на своєму місці, друзі мої. А мозок він захищеним крепким лоб, мабуть, так і буде лобом. І ви знаєте, цей мозок, він здатний і він запрограмований Богом, щоб там були добрі мислі, як це? Думки, дякую, щоб там були добрі думки, щоб там було все добре. Господь так запрограмував, Він так задумав і Він зробив. Але людина сама по собі, вона якось робить не так, тому що тільки не слухає Бога. Друзі мої, а ви знаєте, що у нашій порожнині ротовій є дуже багато зубів, і всі вони потрібні. Попробуйте, коли у вас вирвуть одного зуба, і як воно буде. Мені були вирвали впереді зуба, то ви знаєте, я ходив отак, от, не міг, як то кажуть, улибатися, коли поки ж не зробили, не поставили. Друзі мої, це дуже погано. А Бог зробив так, що ви коли смієтесь, улибаєтесь, вам добре, вам добре, і люди дивляться, у вас добре, у вас всі зуби є. А як у вас зубів немає якихось і далі, ви не можете їсти, ви не можете жувати. Друзі мої, Бог створив все добре. Він все зробив дуже і дуже добре. <clears throat> Очі, друзі мої, вони здатні бачити все те, що створив Господь. І за це ми маємо дякувати Богу та хвалити Його. Вуха, друзі мої, вони завжди готові слухати Слово Боже. Вони готові йти до Господа, коли людина відкривається <coughs> серце Його. <clears throat> Вони... <clears throat> Язик, друзі мої, він допомагає зубам, і разом з тим зуби стримують його, щоб він не говорив нічого зайвого. Губи, друзі мої, це особливий подарунок від Господа. Вони прикривають наші, у кого великі зуби, вони прикривають ті зуби і прикривають наше, вони прикрашають наше обличчя, друзі мої. А от одне із самих чудових, я би сказав, можливостей губ наших, що вони дарують нам приємні поцілунки друг другу, друзі мої. Що можна сказати про наші органи, внутрішні органи, котрі там десь там заховані у нашому животі? Ви знаєте, це цілий завод, це ціла фабрика по переработці їжі. Вона все робить, вона все виготовляє там, все кудись пересилає, а все непотріб, воно викидається. Ви знаєте, як ото двигун або генератор наш там тут стоїть здоровенний.
Він працює, він з'їдає солярку, а двигун бензиновий, він з'їсть бензин, а оті гази всі вони виходять, вони не потрібні. Так і в людини все зроблено дуже і дуже добре. <clears throat> Ви знаєте, <coughs> легені. Ви зверніть увагу на легені. Ми спимо, а легені дихають, вони працюють, вони дають всьому тілу нашому життя. А чому? Тому що написано, що все, що дихає, нехай славить Господа. Можна ще дуже, дуже багато говорити, розказувати, як чудово Бог створив людину. Але, любляче от серце, що <clears throat> має бути любов тільки з нього виходити. Воно має любити один одного. Але люди, <clears throat> вони ненавидять один одного, і це дуже-дуже гірко Господу. Бог дав нам язик, щоб славити Його, славити Бога, а люди проклинають один одного, і це робить людей недобрими, недобрими людьми. Створивши тіло наше, Господь, друзі мої, вдихнув у нього дух життя, дух, котрий завжди рветься до Бога. Чому? Бо він не вмирає з тілом нашим, але йде до того, котрий дав його. Друзі мої, ми сьогодні багато чули про те, що наша душа, вона потребує спілкування з Господом, вона потребує спілкування з церквою, вона потребує того, щоб у нас був мир та спокій в церкві, лагідність, щоб наші служителі славили Бога разом з нами та навчали нас. Ми чули про те, щоб у нас у церкві не йшов гріх, і все це хоче і наша душа. Вона противиться злу, вона не хоче, щоб зло було серед нас. Душа, котра завдяки Духу Божому стала душею живою, тому що Бог створив так, Він вдихнув оте життя вічне, друзі мої. Вона завжди має бажання до спілкування, до спілкування з Господом, до спілкування один з одним. Оце бажає наш дух і душа наша. І дуже даремно люди намагаються вирішувати питання душі і духа навчальними якимсь научними методами. Але, друзі мої, це не може бути такого. Чому? Тому що це не є сфера навчальна якась, научна. Ні, це є сфера духовна. І пізнається вона тільки вірою до Господа, тільки вірою в Господа. Ще колись <clears throat> Еммануїл Кант, німецький філософ, котрий жив ще 1724-1800 роки, він сказав, говорив, вибачайте, що на російській, «свойства и качества нашей души не поддаются исследованию и измерению каких-либо приборов. Это духовный мир, и он связан только с верой в Бога». Друзі мої, це дійсно так, він зв'язаний тільки з вірою у Бога. І воістину Господь, створивши людину, Він <clears throat> Потурбувався не тільки, щоб людині було тут комфортно жити на землі. Ні, друзі мої, Він створив все необхідне для того, щоб людина жила вічно. Бог приготував нам і життя на небесах. Іоанн в 14 розділі говорить: нехай не тривожиться серце ваше, віруйте в Бога і в мене віруйте, говорить Христос. І в домі Отця мого осель дуже багато. Тож, друзі мої, нехай серце наше не тривожиться, нехай ніхто не думає, що може мені там не дадуть квартиру. Ні, друзі мої, дадуть кожному з нас чудову оселю, тому що Господь її уже приготував. Він уже все зробив для слави Його, щоб ми, прийшовши туди, славили Бога нашого. Тому що усі, хто мають віру до Бога, вони вчаться тут на землі прославляти Господа, так як і ми сьогодні. Ми вчимося, нам грають, ми співаємо, ми учимося говорити славослов'я Богу, <clears throat> ми молимося, ми прославляємо Бога нашого. <clears throat> Люди, ті, котрі приходять до Господа, ті, хто хочуть славити Господа, вони не залишають зібрання свого, друзі мої, але вони з радістю, великою радістю вони поспішають до церкви, вони поспішають туди, де славиться Господь. Ось тому Господь <clears throat> і обіцяє нам у першому посланні Фесалонікійцям, 4 розділ, він говорить так: «Сам Господь при голосі Архангела і при трубі Божій зійде з неба, і першими воскреснуть померлі». Хто, ви думаєте? У Христі. Тобто ми з вами, діти Божі, а потім і ми, тобто ті люди, котрі остануться після нас, які живі лишаться, будемо підхоплені на зустріч з Господом у повітрі і так завжди будемо з Господом. Друзі мої, чи це не є чудова обіцянка Бога нашого, котрий каже, вчіться тут на землі прославляти Господа, і ви в небесах, коли ви будете там, ви також будете славити Його. Ось і сьогодні, друзі мої, <clears throat> сам Господь говорить нам через Матфія: «Славлю тебе, Отче, Господи, неба і землі, <clears throat> що ти втаїв від премудрих та розумних і відкрив те немовлятам, бо то було тобі до вподоби». Друзі мої, оті мудрі та розумні люди, вони не знають Бога, вони не знають, тому що Бог скрив від них, тому що вони би не знайшли Його. А ми, друзі мої, як ті немовлята, Господь відкриває нам, і ми радіємо тому, що Господь дав нам пізнання Його. Син Божий прославляє свого Отця у цьому місці. То чому ж би нам, друзі мої, чому ж би нам не славити Його? Це дуже і дуже добре, коли люди відкривають свої уста та прославляють Бога нашого. І то є великий приклад, Приклад для нас, коли сам Господь каже: "Я славлю тебе, Отче неба і землі". Тож, друзі мої, подяка Богу нашому, <clears throat> що Він відкрився нам у Сині своєму Ісусі Христі, а нашому Господу. І от ми читаємо Об'явлення, 21 розділ з 3, 3, 4 вірші. І я почув <clears throat> гучний голос із престолу, що промовляв: "Ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їх Богом. І Він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждання, ні голосіння, ні болю вже більше не буде". Друзі мої, Господь обіцяє нам про те, що там, де коли ми перейдемо ту обітель Божу, там не буде нічого лихого, нічого поганого. Все це буде для слави Божої. Господь обітре сльози наші для того, щоб ми раділи, постійно раділи, славлячи Бога нашого. Тож зараз, коли ми будемо молитися, друзі мої, ми будемо дякувати Бога нашого у цих молитвах наших, і нехай вони будуть, ці молитви, направлені на прославлення Бога нашого. Хай вони будуть як фіміам, як подяка Богу нашому за те, що Він знайшов нас у цьому світі. <clears throat> Хай прославиться ім'я Боже нашого і в цьому зібранні, коли ми будемо схилятися. Тож, друзі мої, хто має можливість, ми схилимо коліна наші. Хто не може, друзі мої, ви так стійте, але славте Бога нашого, тому що Він достойний слави, Бог наш, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будемо молитися.